Всім привіт! Мене звати Каріна, і сьогодні я вам розкажу, як зробити ваш перший хліб на заквасці. Хліб на заквасці – це з одного боку дуже просто, бо він складається всього з трьох інгредієнтів – борошна, води і солі. І через те, що інгредієнти настільки прості, досягти крутого результату буває складнувато. Але ми з вами впораємося, обіцяю, отвічаю. Хліб на заквасці відрізняється від хліба на дріжджах і будь-якого іншого хліба, який ви можете купити в магазині. Відрізняється в кращу сторону. Він довше ферментується, що створює глибший смак і цікавішу текстуру. Але я його роблю не тому, що я дуже люблю смак, я просто дуже люблю його робити. Робити хліб на заквасці цікаво і весело, і я маю надію, що ви отримаєте від цього процесу таке ж задоволення, як отримую я. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Хліб ми будемо робити не по якомусь рецепту, а по самому базовому рецепту з самої базової книги. Ми сьогодні робимо тартін, так званий Basic Country Loaf, по рецепту Чада Робертсона, професійного пекаря, який адаптував рецепт хліба на заквасці для любителів, аматорів і у всіх, хто хоче робити це вдома по цьому рецепту, це виходить. Ви наступні. А ми повертаємося до хліба на заквасці, вашого першого хліба на заквасці, і він починається, вгадайте з чого? Правильно, з закваски. Якщо у вас немає закваски, ви можете подивитись ось це відео і по ньому зробити закваску вдома. А якщо вона у вас є, вечірка починається прямо зараз. І перший крок до хліба – це погодувати закваску. Для цього її ввечері треба погодувати у пропорції 15 грам закваски, 50 грам води, 50 грам борошна. На ранок вона має піднятись вдвічі або більше і бути готовою до замісу в тісто. Якщо у вас дуже спекотно, як у мене зараз, вона може піднятись набагато швидше. Тоді краще погодувати її рано вранці, щоб в момент, коли ви будете готові робити заміс, вона була на піку. На піку закваска, коли вона піднялась вдвічі або більше, і вона виглядає живою, в ній багато пухирців. Але є ще один спосіб перевірити, чи готова ваша закваска до використання тісто. Для цього треба зробити те, що англійською називається float test. Взяти ложечку закваски, кинути її у воду, і якщо вона плаває, вона готова і можна замішувати тісто. Цим, власне, і займемося. Поєднуємо 300 грам води, 100 грам закваски, добре перемішуємо. До цього всього додаємо 450 грам сильного борошна. Сильне – це те, в якому від 12% білка, або можна використовувати зернарі, воно також хороше. І 50 грам цільнозернового борошна. Все гарно перемішуємо, накриваємо тарілочкою і ставимо таймер на 30 хвилин.
За цей час борошно краще поглине всю вологу, а також розвинеться клейковина, завдяки якій тісто стає ось таким класним еластичним. І будемо в нього додавати сіль. 10 грам солі і 50 грам води зверху виливаємо, щоб просто легше було вмішувати сіль. Далі ось такими рухами, типу як щипаючи тісто, я його вимішую, вмішую в нього сіль і роблю я це, поки не перестану відчувати пальцями крупинки солі. Це займає зазвичай хвилин 5. Зішкрабую залишки тіста зі стінок миски, що робити не обов'язково, і залишилось ще зробити одну маленьку штучку. Взяти шматочок тіста, поставити його в маленький стаканчик, позначити рівень резиночкою і накрити чимось зверху. На що вам це треба, дізнаєтесь пізніше, а поки накриваємо миску кришкою і знову ставимо таймер на 30 хвилин. І я вас вітаю з початком етапу ферментації в кімнатній температурі. По факту він почався, коли ми замішали борошно з водою і закваскою, але офіційно зараз, коли повністю замішали тісто. І за цей етап нам треба буде тричі зробити те, що я зараз роблю на відео – складання. Змочую руку, щоб тісто не липло, беру шматок тіста, відтягую його настільки, наскільки воно дозволяє, і накидую зверху. Роблю так, рухаючись по колу, рази 4-5. Потім накриваю тарілкою і знову ставлю таймер на 30 хвилин. За цей час тісто розслабиться, знову стане еластичним, і ми знову робимо складання, так само змочуючи руку у воді, щоб тісто не липло, відтягуючи шматок, накидуючи його зверху і так по колу. З кожним складанням тісто ставатиме все більш еластичним, а також в ньому з'являтимуться маленькі пухирці повітря, так що з кожним складанням треба бути все ніжнішим і ніжнішим. Пауза між усіма складаннями по 30 хвилин, так що після другого знову накриваємо тарілкою або вологим рушником і ставимо таймер на 30 хвилин. Через 30 хвилин робимо третє і останнє складання, а потім накриваємо миску тарілкою або вологим рушником і залишаємо тісто в кімнатній температурі орієнтовно на 3 години. Але є нюанс.
Хліб на заквасці дуже чутливий до температури. Закваска дуже чутлива до температури. Прям капець яка чутлива. Час, який у вас займе той чи інший етап, дуже залежить від температури на вашій кухні. В книжці Чада Робертсона вони пишуть про температуру в районі 25 градусів, яку вони підтримують у себе в пекарні. При такій температурі стадія бродіння і складання займає у них 3-4 години. У мене на кухні зараз плюс-мінус така сама температура, тому я можу орієнтуватись на цей час. Але загалом найкраще орієнтуватись на тісто, на його об'єм, на те, як воно збільшується, тому що взимку це відбувається набагато довше. Якщо у вас ще спекотніше, то це відбувається набагато швидше, але тоді краще додавати холоду. Так от, для чого ми відщіпували шматочок тіста і клали його в рюмочку? Щоб по ньому дивитись, як тісто росте, і точно бачити, на скільки відсотків воно піднялось. Нам треба десь 20, 15, 20, 30%, щоб воно на стільки відсотків збільшилось.
Коли це відбувається, ми знаємо, що тісто готове до того, щоб бути сформованим, і починаємо це робити.
Ви помітите, що в тісті з'явились маленькі пухирці, маленькі бульбашки, багато маленьких бульбашок, деякі трошки більші, але загалом так воно має помітно збільшитись.
По тісту також буде видно, що воно помітно збільшилось, а також на ньому будуть видні маленькі і великі пухирці. Великі можна лопати. Для формування нам треба буде ось такий скребок для тіста, але в принципі без нього можна також спробувати впоратись. Головне – добре притрусити все борошном. І поверхню, і тісто про всяк випадок. Перевертаємо його на поверхню, чекаємо, поки воно відділиться від миски, піднімаємо миску і починаємо робити передформовку. Для цього беремо обережно шматочок тіста, відтягуємо його і повертаємо всередину. І так по колу, начебто ви пакуєте якийсь подарунок. Тісто липке, воно може і, скоріше за все, буде липнути до рук. Щоб воно робило це менше, ми і притрусили поверхню і саме тісто борошном. Якщо воно прилипло до рук, нічого страшного, просто відліплюємо його і продовжуємо далі. Коли ви пройшлись по колу і постягували всі краї тіста всередину, його треба перевернути швом донизу. Це можна зробити просто руками, або якщо тісто трошки прилипло, як у мене, можна собі допомогти скребком або ножем. Далі також з допомогою скребка або просто руками тісто треба попідкручувати під себе. Ось такими рухами, як показую зараз на відео, обережненько, якщо щось липне, підсипаємо борошно, нічого страшного, і підкручуємо тісто під себе десь 5 разів. Ми це робимо, щоб хліб краще тримав форму, щоб його поверхня була більш натягнута і він краще розкрився в духовці. І вибачаю за тавтологію, але стараємося не перестаратись, бо якщо перестаратись, поверхня може настільки натягнутись, що вона порветься. Якщо це сталося, це не супер страшно, але краще без цього. Притрушуємо тісто борошном, лопаємо великі пухирці, накриваємо мискою і залишаємо відпочити на 20 хвилин. Ось такі ротангові корзинки використовуються для розстойки хліба, але якщо це ваш перший хліб на заквасці, скоріше за все такої корзинки у вас немає. Але вона вам і не треба, бо ви просто можете взяти будь-яку миску, застелити її рушником, притрусити борошном, краще рисовим, якщо є, бо воно менше абсорбує вологу і хліб буде менше прилипати до рушника. Через 20 хвилин тісто відпочило і нарешті ми з вами готові робити фінальну формовку. З чим я вас вітаю! Для цього поверхню тіста притрушуємо борошном і перевертаємо цією ж поверхнею донизу. Тепер зробили щось типу прямокутничку і сторону, яка ближче до вас, кидаємо всередину, беремо по краям того, що ви кинули всередину, і також загортаємо начебто конвертиком всередину. Ось цей край, що залишився липкий, також загортаємо всередину і беремо за край, який ближче до вас, і скручуємо начебто в рулетик. Це формовка для овальної корзинки, а щоб вона стала для круглої корзинки, ми тими ж рухами, які використовували на передформовці, підкручуємо тісто під себе і робимо з нього такий кружечок.
Лопаємо великі пухирці, тому що вони нам не дуже треба і тому що це весело. Притрушуємо тісто борошном і кидаємо в корзинку з рушником. Спочатку я взяла миску, але потім зрозуміла, що у неї занадто пласке дно і хліб розтечеться, і переставила його в маленьку супну тарілку, яка була занадто маленька, але краще так. За бажанням можна також защепити шов, щоб ще більше натягнути тісто. Це не обов'язково, але це також весело. Тепер, якщо ви плануєте пекти в цей же день, тісто треба залишити на 3 години при кімнатній температурі. Або ви можете поставити його в холодильник і спекти завтра зранку. Я печу хліб сьогодні, тому притрусила його ще трошки борошном, накрила рушником і залишила при кімнатній температурі на 3 години.
До речі, якщо вам подобається мій контент і ви би хотіли мене підтримати, я запрошую вас стати спонсором на моєму YouTube-каналі і отримати ранній доступ до відео, можливість брати участь в голосуванні за наступне відео, а також отримувати додаткові рецепти від мене. Кнопочка під відео. Але це тільки якщо у вас залишились гроші після донатів на ЗСУ.
За 40 хвилин годину до того, як прозвонить таймер, прийшов час розігрівати духовку. І увага, питання, в чому ми будемо пекти хліб. Увага, відповідь: в будь-якій формі з кришкою. У мене це чавунний емальований казан. У вас це може бути стара бабусина гусятниця, в якій я, до речі, спекла свій перший хліб, будь-яка інша форма з кришкою або деко, на яке ви можете викласти хліб і накрити його зверху якимось перевернутим казаном. Що б ви не обрали, форма з духовкою має дуже сильно нагрітись, тому ставлю їх на максимальну температуру. У мене це десь 230-250 градусів. Коли таймер продзвенів, а духовка нагрілась, ми нарешті готові пекти хлібчик. Для цього хліб треба викласти на пергамент, краще силіконізований, бо він не буде приліпати до тіста. Ставлю пергамент на хліб і ось так перевертаю миску догори дригом, щоб хліб опинився на пергаменті, прибираю миску і прибираю рушник. Якщо у вас хліб пристав до рушника, це окей, з усіма буває, просто потрошечки його віддирайте. Далі беремо ось такий або будь-який інший гострий ніж для того, щоб зробити надріз на хлібі. У мене ось таке лезо, якщо воно у вас є, можете також його використати. І робимо будь-який надріз на круглих формах, я люблю просто робити такий хрестик. По цьому надрізу хліб буде рости. Якщо його не зробити, він просто порветься в будь-якому місці, а так ми йому показуємо, де рости, і облегшуємо цю задачу.
Трошки любуюсь тим, який симпатичний вийшов хлібчик, і ставлю його в казан під кришку. Перші 20 хвилин він печеться під кришкою, тому що кришка затримує пару, яка нам треба, щоб підтримувати поверхню хліба вологою, бо чим довше вона волога, тим більше вона може розкриватися і підійматись. Якщо там не буде пари і вологи, то вона дуже швидко стане твердою і хліб не зможе розкритись так сильно, як міг би розкритись з парою. Тому професійні духовки мають функцію випускання пари, а якщо ви печете без кришки, без казана, то треба ставити в духовку ємність з водою, яка буде виділяти цю пару перші 20 хвилин. Через 20 хвилин піднімаємо кришку, тішимось тому, як гарно розкрився хліб, і ставимо його назад в духовку на ті самі 20 хвилин або до моменту, коли він не стане такий підсмажений, як вам подобається. А тепер, можливо, найскладніша частина в цьому рецепті. Різати хліб не можна принаймні годину, він має охолонути. Поки він гарячий, після духовки ще якийсь час всередині продовжується процес готування, і якщо ви його розріжете, він може бути неприкольний, занадто вологий, недоготовлений, так що, будь ласка, почекайте. Різати не можна, а хрумтіть треба. Через годину, а краще дві, хліб охолоне і його можна буде різати. Який би не був класний ніж, який би він не був гострий, у мене завжди на цьому етапі проблеми, і в мене не виходить все з першого разу. Але я обожнюю розрізати хліб, обожнюю дивитись на розріз. Як казала Клер Сафіц, кожен хліб, як сніжинка, унікальний, і завжди цікаво подивитись, який він всередині, пожамкати його, пофоткати і, звісно, спробувати. Мій улюблений спосіб поїдання хліба – це хліб з анчоусним маслом. Анчоусне масло – це просто шматок масла, який я розтираю з анчоусами. 2-3 штучки беру оці звичайні анчоуси в олії. І це супер смачно і довершено. Але сьогодні у нас класика. Сьогодні хліб з маслом і сіллю. На смак він як справжній хліб, так наче всі хліби, які ви їли до того, були несправжніми. Хліб на заквасці англійською називається sourdough bread. Sour – це кислий. І для хліба на заквасці невеличка кислинка, в принципі, характерна. Хоча я надаю перевагу хлібам без кислинки, але щоб ви були до цього готові. Ось такий у мене вийшов хліб і сподіваюсь, у вас вийде ще кращий. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити лайк, підписатись на канал і до зустрічі!